Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття з аплікації. Дітки, погляньте на картинку. Тут дітки ласують смачними цукерками. І сьогодні на занятті ми з вами виготовимо смачні цукерки. Подивіться, які вони бувають різної форми і різного кольору. А для роботи нам потрібні кольорові геометричні фігури, дітки, які вам допоможуть вирізати батьки. Це овал, два трикутничка, два маленьких кружечки для однієї цукерки, для другої цукерки прямокутник, два трикутничка і вузенькі смужечки. Кольори ви можете вибрати за своїм смаком. Теж для роботи нам потрібен клей, суха серветка і волога серветка для витирання пальчиків від клею, підкладна дощечка, на якій ми будемо намащувати деталі клеєм, і білий аркуш паперу, на якому будуть зображені ваші цукерки. Для початку ми викладаємо наші цукерки. Овальну. У цукерки є хвостики, зверху трикутничок і знизу трикутничок. І прикрасимо нашу цукерку кружечками. Одну виклали цукерку. А тепер викладемо другу прямокутну цукерку. Візьмемо прямокутник, а трикутничок вже повернемо другою стороною. Зверху і знизу. І прикрасимо нашу цукерку смужками. Зверху, посередині і знизу. А тепер нам всі деталі треба приклеїти. Спочатку беремо овал, перевертаємо його, намащуємо добре клеєм. По краю геометричної фігури і приклеїмо на білий аркуш паперу. Серветкою притискаємо, видаляємо зайвий клей. Тепер беремо трикутничок, знову намащуємо його клеєм. І приклеїмо зверху овала. Другий трикутничок намащуємо клеєм.
І приклеюємо знизу овала. Теж притискаємо серветкою, забираємо зайвий клей. Тепер кружочками прикрашаємо нашу цукерку. Один кружечок і другий кружечок приклеюємо. Тепер другу цукерку беремо прямокутник, перевертаємо, намащуємо добре клеєм по краю геометричної фігури і наклеїмо на білий аркуш паперу. І притискаємо серветкою. Тепер беремо зверху трикутничок, знову намащуємо клеєм. І зверху на цукерку прикладаємо стороною широкою. Тепер знизу беремо трикутничок, намащуємо клеєм і наклеїмо знизу нашої прямокутної цукерки. Тепер прикрашаємо нашу прямокутну цукерку вузенькими смужечками жовтого кольору зверху. Іншу намащуємо клеєм смужку. Наклеїмо її знизу цукерки. І третю смужечку намащуємо клеєм. І наклеїмо посередині нашої цукерки. Ось такі смачні цукерки получились у мене. А які цукерки зробили ви, малята? Нехай батьки надішлють фотографії ваших робіт. До побачення!